Я відкривав для себе особисто цю культуру, і мені хотілося поділитися через візуальні образи, поділитися своїм, ну, якби відкриттям в тому числі. На кожен сюжет можна підібрати народну пісню. І конкретно ця робота, і ми вирішили, що назва кожної роботи – це назва пісні. От це називається «Сідайте, сідайте, свати», тобто це два свати, які прийшли один до одного в гості, точніше один до іншого сватати дочку. І, але сюжет присвячений предмету, який називається бухурдан, це курильниця для, ну, запаху, приємного запаху, для створення, тобто ароматизатор, грубо кажучи. Сучасне відтворення оригінальних автентичних продуктів. І на кожному технічному відео буде одна з цих ілюстрацій. Тобто це, я думаю, що культура кримських татар, вона для великої частини, насправді для більшості, але для великої частини наших громадян це біла пляма, про яку ми дуже мало знаємо.
На виставку треба прийти тим, хто хоче трішки зануритись в Крим. От хто хоче зрозуміти, хто такі кримські татари, як вони живуть, як вони виховують дітей, які цінності в них є, чи відрізняються вони від українців, чи ні, а що є спільного між українцями та кримськими татарами. От я думаю, що наш глядач – це людина, яка шукає відповіді саме на такі питання і яка хоче знайти а, ланки, які нас з'єднують.
Як Український культурний фонд ми підтримуємо і українську культуру загалом, і, власне, кримську татарську культуру як складову нашої української культури. Саме в цьому сезоні грантовому у нас було виділено окремий лот якраз під е, проекти, які спрямовані на популяризацію культур Північного Причорномор'я та Приазов'я.
Мені здається, що ми до кінця не усвідомлюємо, яку роль відіграє ця культура для формування загальної української культури, розуміння того, що таке Україна і українець сьогодні. Тому що саме кримський татарець той
Нас знищують, тому що ми маємо культуру, ми маємо свідомість, і ми кажемо, що ми українці, кримські татари. Ради цього ми і воюємо. Якщо ми не будемо це зберігати, популяризувати і передавати нашим нащадкам, тоді навіщо ми захищаємо?